Аврора вже святкує свій 14-й день народження. Тому з 21 по 23 лютого в мережі магазинів Аврора Мультимаркет будуть знижки до 60% на понад 1000 товарів. Це прекрасна можливість придбати вам корисні і потрібні речі за приємними зниженими цінами. Тим паче ви долучитесь до благодійної акції, адже в ці дні за кожен чек 1 гривна буде перерахована для закупівлі розвідувальних дронів. Отже, зі знижкою майже 100 гривень придбала розчинну каву La Cafe Gold, 200 грамів така пачечка. І купила я таких пачок дві. Моя родина любить каву, п'ємо розчинну, то чому б за такою знижкою не прикупити дві таких упаковочки? Всі товари, які я показую, майже були всі придбані зі знижкою за акційною пропозицією. Також непогана знижка була на ось такі серветки паперові від фірми Silken, 150 штучок така пачка. Часто беру, особливо коли знижка, то обов'язково купую. Ще один товар, придбаний за акційною ціною, це Domestos Power Fresh з об'ємом 700 мл, приємний аромат, вже не відчувається хлору, то раджу вам придбати, спробуйте цей засіб для миття вашого туалету. Неодноразово беру господарське мило Маестро, тим паче, коли знижка, обов'язково купую. Два різних з ефектом видалення плям, це ось це з фіолетовою позначкою, а із блакитною позначкою це з ефектом відбілювання. Ціна однакова. На кухню завжди потрібні ось такі рушники паперові, 160 штук в упаковочці, сіренькі, звичайні, знижка була дуже класна, то чому б не купити. Від фірми Сафі. Для свого котика також неодноразово купую ось такий корм від Аврори та Монобанку. Це з куркою 3 штучки. І дві білих це такі рибні. Лише за 10 гривень придбала ось такий засіб для усунення засмічень в трубах Кріт. 3 пачечки. І 3 пачечки ось такого турбо для прочищення труб. Знижка, мабуть, була гривень 5 або 4. То який кращий засіб, спробую, якщо ви знаєте, можете написати. Ну і ціна ж, якщо цей один коштує 10, то цей один 19. Значить, це буде краще. А можливо і ні. І єдиний товар, який був без знижки, але потрібен був ось такий скотч, стрічка клеєва. Женька попросила, щоб я її купила, то купила. Треба, значить треба. І за ці всі товари я заплатила 524 гривні. Тоді швиденько ще забіжала в АТБ, щоб купити про запас ось таке морозиво фісташкове від фірми Три Ведмеді.
500 грамів таке відеречко. Дуже смачне це морозиво. Вся сім'я наша його любить, тим паче з класною знижкою. Чому би не купити, навіть якщо і зима. За 94 гривні придбала ось таку корзинку. Це ківі другої категорії. Дівчата, ну і я з'їм. Будуть вітаміни. Не по знижці, але ми любимо ось цей рис шліфований, круглий від «Розумний вибір». Ціна непогана і якості також непоганий цей рис. В Єві по знижці придбала ополіскувач для ротової порожнини від Dr. Morgan 250 мл, така пляшечка. Мені подобається, неодноразово я купую вже такий засіб. І в кіоску з випічкою, хлібною продукцією від Чернігівського хлібзаводу купила ось таку буханку хліба. Білий хліб, дуже смачний, нам подобається. Скоринка така тут хрустка. 23 гривні коштує така велика буханка. На цьому все. Був у мене огляд таких моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!